Люди в палітурках із Сонею Боднар. Привіт! Мене звати Соня Боднар і це рубрика «Люди в палітурках». Сьогодні ми поговоримо про книгу Євгенії Кузнєцової «Драбина». Євгенія Кузнєцова – це сучасна вітчизняна письменниця, перекладачка та науковиця. Перший роман Євгенії «Спитайте Мієчку» був виданий у дві тисячі двадцять першому, одразу став справжнім бестселером і увійшов у список «Книга року дві тисячі двадцять один бі бі сі». У дві тисячі двадцять третьому році були видані книги «Драбина», «одинадцять помідорів і один маленький» та дослідження мовної політики ес ер ес ер «Мова меч». Книга, про яку ми сьогодні поговоримо, про війну. Мені здається, багато українців на даний момент ставляться до книг про війну з осторогою чи навіть острахом, адже ми і так бачимо війну кожного дня в реальності, і нам страшно заглиблюватися в біль і темряву творів про війну. «Драбина» Євгенії Кузнєцової – це незвичайна книга про війну, яка напрочуд легко читається. Це не той твір, який заставить вас плакати. Швидше за все, ви навіть будете сміятися з комічності багатьох ситуацій. Але ця книга точно відгукнеться тим, хто під час війни опинився за кордоном і відчув цілий спектр емоцій, таких як провина за те, що не може бути достатньо корисним, туга за домом, нерозуміння з боку іноземного суспільства, нерозуміння того, як це іноземне суспільство може так просто продовжувати жити, ніби нічого не трапилось, і просто злість за те, що твоє щоденне життя кардинально змінилося через війну. Події твору розгортаються в Іспанії, де Толік щойно купив будинок, про який так довго мріяв. Дім, який належатиме лише йому, де ніхто не вказуватиме йому, що і як робити, де він не враховуватиме нічиїх інтересів, де не буде однієї кімнати на двох із сестрою, розділеною ширмою, яку вибрала сестра, у японську рожеву сакуру. А що найважливіше, ця хата розташована рівно за чотири тисячі кілометрів від дому. А тому мама не принесе відро черешень, не змусить бігти на базар по абрикоси на варення і навіть не подарує покривало з оленями, яке вона давно відкладала Толіку. Будинок дістався Толіку з усіма пожитками минулої власниці, вишивкою в кожній кімнаті, статуями янголят, образами і золотими гобеленами. Проте це була хата з потенціалом, яку новий власник збирався перетворити в сучасний і високотехнологічний будинок своєї мрії. За три дні по тому, як Толік став власником дому, почалась війна. А це означало, що замість запланованого ремонту за кілька днів чоловік забирав з кордону свою маму, сестру з її депресивною подругою, далеку родичку з її песиком, одноногого дядька і навіть двох кішок, які приходились одна одній свекрухою і невісткою. Тепер вони всі жили в новому будинку Толіка. І дім йому уже ніби й не належав. То далека родичка Григорівна розказувала Толіку про поганий вплив кави на здоров'я серця кожного разу, коли він підходив до кавомашини. То мама бідкалась про те, що він угробить коліна кожен раз, коли він виходив на пробіжку.
Навіть коли вночі вдома нарешті наставала тиша, і він намагався попрацювати, мама бачила стрічку світла з його кімнати і приходила запропонувати йому котлети і розказати про важливість нічного сну. Вже за це, тільки за це можна ненавидіти росіян, думав Толік. Нам усім зараз нелегко, повчала його сестра. Всі ми не там, де хотіли би бути. Всі ми втратили своє звичне життя. Толік розумів, що вона має рацію, але про себе думав, що не встиг ще це життя набути, а вже втратив. І знову його заливало соромом від своїх нікчемних проблем. Навряд, думав він, люди, які уявляють війну, розуміють те, як їх біситиме дядько, що порпається в кущах, шукаючи неробочий кабель, чи тітка зі своїм фікусом. Дійшло до того, що Толік купив собі драбину і лазив до себе в кімнату через балкон, щоб ні з ким не зустрічатися по дорозі. На роботі з колегами-іноземцями і босом-американцем Бобом Толік теж не знайшов повного розуміння. Хоча й вони й пропонували свої співчуття і навіть вирішили влаштувати вечірку для збору коштів на допомогу Україні, та коли Толіка запросили виголосити промову, той зрозумів, що опинився на сцені зі Мстіславом, росіянином-опозиціонером, до дружби з яким його відчайдушно закликав Боб. Толік чудово розумів, що найгіршим було не те, що Боб тикав усім в лице Мстіслава, і навіть не те, як нав'язливо Мстіслав прийшов пастись на українську подію. Найгірше було те, що з якого боку не почне пояснювати, чому це так бісить, ти опиняєшся в образі надто емоційної людини, яка не здатна до раціонального мислення, а тільки й може, що піти зі сцени. Так його бачив Боб, так його бачили бізнесмени, які прийшли дати грошей, і так його бачила навіть біженка, що захоплено дивилась на Мстіслава. Навіть просто виходячи на вулиці міста, Толік дивився на людей з нерозумінням. Ні в кого з них немає вдома родичів із розваленими хатами, ніхто з них не боїться заглядати в телефон. Його сім'я також думає, що ніхто з них більше не зможе просто взяти в руки телефон, не боячись, що їх звідти накриє паніка і жах. Та з часом кожного з домочадців починає тягнути додому. Кого на дачу до квітів, які ось-ось мають розквітнути, кого до озера біля дому рибалити. І дім Толіка починає пустіти. Ця книга не лише про жах війни, але й про згуртованість, незламність, і любов до власної землі, і безмежну надію. Вона швидко та легко читається і залишає по собі солодкий післясмак сімейних спогадів, коли всі щасливо повертаються в свої домівки. А Толік нарешті може зробити свій будинок по-справжньому своїм домом мрії. Якщо вас зацікавив цей твір, придбати книгу ви можете на сайті книгарні Є, де є в наявності як паперовий, так і електронний варіант. Також, якщо ви хочете бачити мої огляди зарубіжних авторів та їх книг, підписуйтесь на мій інстаграм millionstories dot bookclub. Люди в палітурках із Сонею Боднар.